Сонечко, що гріє добре, і гуляють дітлахи.
Вітаю вас, любі малята! Скажіть, будь ласка, а чи можемо ми побачити повітря? Ні, не можемо. А чи можемо ми доторкнутися до нього? Також не можемо. А чи можемо ми його спробувати на смак? Ні, також не можемо. Але ми можемо його вдихати і видихати. Давайте ми разом спробуємо зробити вдих і видих. Так, наш носик вдихає і видихає повітря. А повітря нам потрібно для того, щоб дихати. Давайте ми з вами візьмемо долоньку і подуємо на неї. Що ми відчуваємо, малята? Ми відчуваємо повітря, так. Якщо ми вийдемо зараз на вулицю, ми замерзнемо, так? Тому що на вулиці холодно. Наша шкіра і наше тіло відчує холодне повітря. Тому ми повітря не можемо побачити, ми не можемо доторкнутися до нього, ми не можемо спробувати його на смак, але ми можемо його вдихати і видихати. А також ми його можемо відчувати нашою шкірою. Повітря невидиме, але я спробую вам його показати за допомогою цікавого досліду. Ви згодні? Тоді розпочинаємо. Для досліду вам знадобиться склянка з водою і коктейльна трубочка. Беремо трубочку і вставляємо її у склянку з водою, а потім дуємо в неї. І ось що в нас виходить. Ми можемо спостерігати, як виходить повітря з води. Малята, вам сподобався дослід? Так, мені також дуже сподобався. А про що ми сьогодні з вами говорили? Правильно, про повітря. Малята, ви сьогодні дуже добре попрацювали. Я вам бажаю гарного настрою. До зустрічі! Бувайте!